Соломон Кейн – ще один видатний персонаж Роберта Говарда, що, можливо, навіть існує в тому ж всесвіті, що й Конан Кімерієць, тільки епохи різні, але чіткого підтвердження цьому я не знайшов. Події Соломонича розгортаються у 16 столітті, починаючи з Північної Африки, переміщаються до Англії. Порівнювати екранізацію із першоджерелом запрошую вас, оскільки я, власне, оглядаю саме кіно і сконцентруюсь тільки на ньому. Був режисером стрічки Майкл Бассет, чого був, ну, бо став режисеркою, за спиною в якої такі проекти, як Silent Hill, декілька епізодів Ешу проти живих мерців, Залізного кулака та багато іншого немало відомого, а головне – це нещодавній ремейк Рудої Соні. Оце так. <laughs> А про Руду Соню маю дещо вам сказати. А скажу я в кінці відео. А зараз давайте зацінимо, що там вона назнімав ще тоді він. Тож трансформуємось, тобто поїхали. Саме це я хотів сказати, так, саме це, поїхали. Починаємо вже по стандарту.
Це був час Аківаші, королеви чаклунів.
Ні-ні, не те.
То були часи чаклунів і відьмацтва.
Як я й казав раніше, події стартують у Північній Африці. Соломон зі своєю командою влаштував уже звичну для цих екранізацій вакханалію, в якій ми і знайомимось з нашим героєм, а вірніше з його кровожерливістю,
Мої воїни, добийте решту покидьків.
меркантильністю
Мої скарби.
та зухвалістю.
Я і сам диявол.
Забрели вони в досить чудернацький зал із дзеркалами, що приховують в собі щось зле. Чи то дементори, чи то досить дешевий CGI. Не знаю, від чого страшніше, але покидькам однозначно на здоров'я вплинуло кепсько. Соломон лишився один. Ну майже, прийшла пора платити за свої гріхи. Тож прибув, ні, не дементор, то, що мушу сказати, доволі кріповий дядько.
Що ти є?
Ти що, ти брешеш?
Я за це отвечаю.
Звісно ж, по душу прийшов, але хто сказав, що за неї не доведеться помахатись, та й вислухати пафосні вислови, куди б без них.
Перекажи своєму хазяїнові, що я не готовий спускатись у пекло.
З якого дива це моя проблема?
Класика, тоді і я скажу. Передайте тим, хто не підписався, щоб підписались, або ж...
Ніколи не матимеш ти моєї душі!
Тобі не втекти від нас. Твоя душа проклята.
Чортова душа твоя.
Скіпаєм рік. Англія. Соломон записався у монахи відмолювати свої провини. Це, як то кажуть, всі ми аметисти до першого польоту. От він і вдарився у віру, і ще, певно, й головою стільки партаків собі нашкрябати. Ну, як би він не никався в монастирях, прокляття все одно не спекатись. Навіть он мужики помітили.
Відколи ти з нами, нас обсіли чорні тіні.
Тож яке тоді рішення? Що робити?
Ти мусиш піти від нас.
От халепа, і тут не помогли. Може, яку пожертву зробив би чи що? А, чекайте.
Я віддав усі свої статки церкві.
Ми вдячні за твою щедрість дуже.
Халилюя, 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 халилюя.
Коротше, кинули чувака, хто б міг подумати. Зібрали торбу і добре слово у довгу дорогу.
Бог дав ніжки, піздуй пішки.
Так, жорстко, я знаю, але це не я придумав. Доведеться ненависному брести поодаль і обабіч дороги своєї спозирати за горем людським, як чума пожирає життя і водночас дарує нам естетику кадру, наповненого смутком та журбою, що контрастують із попутньою лагідною доброзичливістю повз проїжджаючих пуритан. Так, <laughs> щось я трішки захопився, вибачте. Коротше, запропонувала ця сімейка Соломону свою поміч, а він і відмовив.
Та є,
Підвести?
Ти сівався нахуй. Хто? На ти, блядь, дай сигарет.
Ну і дарма, бо вже через декілька миль натрапив Кейн на розбійників, а там діалог короткий.
Хочеш мене вбити?
Я зрікся насильства.
А ми ні.
You make me happy.
Соломон Кейн.
Поки відкисав, зловив Соломон флешбек про дитинство, як з батьком не поладили, котрого, до речі, грає знову ж таки Макс фон Сюдов. Це вже другий проект по Говарду, де він знявся. В першому Конані був королем, і тут щось те саме. Коротше, хотів сплавити малого у попи, а старшому сину лишити спадок. Ясно, що наш герой послав усе куди подалі, і куди його це привело, ми в курсі. В даний момент до знову ж тієї сімейки добродіїв, що підібрали безтямного бідолагу.
Мене звати Крофторн. Моя дочка Мередіт вас доглядала.
Ось так вони і почали разом тусуватись. Розклали табір, Кейн сполоснувся і того нагодували.
На смак як чобіт.
Хто готував цю страву?
Порозпитували про його пригоди, а йому є що розказати. Чувак бувалий. На ніч флешбек про минуле продовжився, розкриваючи нам усю трагедію, а саме те, як наостанок перед тим, як покинути замок, Соломон спалив брата за дуже нехорошим ділом і вирішив завадити, що власне в нього успішно і вдалося.
Ну от, тепер уже й не спиться. Можна потеревенити з товаришем, вислухати досить банальний монолог про сім'ю
Моя родина, моє щастя.
та й самому вилити душу.
Я був дуже лихою людиною. Слуги сатани візьмуть мене, якщо я зійду з мирного шляху. А ти не сходь з путі. Не сходь.
Поки совались, сімейка, до речі, тримає курс на новий світ, тож поки тинялись, пошили Соломону новий лук, так сказати, канонічний образ. Цікаво, як таке можна пошити просто у повозці, ще й капелюх. Ну, стиль, стиль, окей. А і нащо, до речі, їм повозка, якщо вони просто йдуть біля неї? Якби там не було, вони все-таки дійшли до руїн свіжо зруйнованого поселення. Як виявилось, тут відьму палили, ну і трохи, мабуть, перестарались. Проте одна виживша є. Якщо ви подумали, що то і є відьма, <laughs> то відразу скажу, що ні. То дійсно звичайна дівчинка, якій треба лише прихисток та поміч, яку вона й отримала. Ось навіть крестика для оберегу дають. Не хоче брати, може в неї вже є, може вона хоче теж щось вручити в знак подяки, наприклад, мітку.
Чорна мітка.
Так, це все-таки відьма. А ви повелись, <laughs> не те що Соломон.
Соломон Кейн.
Amazing. This was absolute cinema.
Тим часом, десь на іншому селі нам уже знайомих розбійників приволікли до нового боса. Ні, це не Ед Гін, просто місцевий намісник зла. Для чого йому така шушера? А проходить рекрутизація. От чуваки і приєднались, та й особливого вибору в них, <laughs> очевидно, не було.
Славно.
Наша компашка ще й не підозрює, що на них чекає, хоч і зберігає деяку обережність.
Не варто розводити велике багаття.
Але коли руку прикрашає ось така мітка, довго біди чекати не треба.
Соломоне, я щось чув, отам, за деревами.
Що сталося?
Ми в лісі, геній, за якими деревами? Запитав би я на місці Соломона, але той впевнено почапав куди треба і натрапив на таку картину.
Я в такій залупі ще й не був.
Хто бігає?
Румуни, блядь.
Хто тут і кого пакує серед лісу, неясно, проте досить очевидно, що поки Кейн з малим втикали на це видиво, покидьки дістались і до сімейки. О ні, що тепер робити? Вже всі тут тусують, навіть той Назгул приплівся подивитись, що то буде. Власне, умови тут такі.
Убий мене.
Ні.
Заручники – це ще не переконливо для Соломона, так скажем, не його рівень, може підійти до питання по-іншому.
Убий мене.
Ні.
Зробіть щонебудь.
Що мені робити?
От тепер нарешті можна й розім'ятись. Всього-то потрібно було почекати, щоб зарізали чубрика і вперед із піснею.
Коли я тебе вб'ю, я піду у пекло.
Ну от роздуплився б раніше, то може і усі лишилися б живими і не поцупили б малу. А так, треба дружбанові дати обіцянку, що її знайде, попрощатись, залутатись і епічно відправитись у путь.
Oh shit, here we go again.
А ти не сходь з путі, не сходь.
Соломон, убий їх! Убий їх! Убий їх усіх, Соломоне!
От і поскакав Соломон, ну, вбити всіх, і врятувати дівчинку. Перше, наприклад, в нього виходить прекрасно. Чого не скажеш про друге.
Ви бачили її? Ви бачили цю дівчину? Ви бачили цю дівчину?
Побачимо.
Я хочу додому.
Ви бачили цю дівчину?
Втратився слід, віднайти її буде важкувато, оскільки таких, як вона, в полоні багато, та й взагалі не ясно, що в цьому світі відбувається. Для чогось лутають стільки людей. Проте Соломон ще не відчаявся, продовжив шлях, де трапилась йому закинута церква, в якій можна спокійно собі помолитись. Ну, не те щоб закинута, а як же священик.
Пробачте, отче, не завжди знайдеш, де помолитися в мирі.
Славмо Господа, в храмі його! Слава Господу у вишніх!
Що?
Тут він і живе, і хоч хтось нам повідає, що коїться у світі. Ну так, хоч трохи.
Хмурі слуги Малахії, у їхній владі тепер всі землі на захід звідси.
Хто той Малахія?
Слуга диявола. Він чаклун. Ніхто не бачив його. Він ховається в замку. Його накази виконують вояки в масках. Він перетворює слабких на рабів, а сильних на вояків.
Вже вечірком, як зазвичай мужики, завелася демагогія про віру і її трактування, але якийсь дивний шум втрутився в назріваючий конфлікт. Ну і священик показати вирішив, що то там таке. А там ви могли б подумати, що ілюстрація морських подорожей до Америки часів 17 століття, а то ви могли б подумати, але насправді ж то звичайні бідолаги, яким не пощастило. Бляха, і це підходить. Ну, коротше, це...
Вони моя паства. Вони постраждали від чар Малахії.
І Соломону доведеться зараз з ними познайомитись.
Вигляд в чуваків не те щоб доброзичливий, та й не найприємніший, чи то через дешевизну гриму, чи то через те, що попросту голодні. Хотіли посмакувати Кейном, але натомість відчули <laughs> смак сталі. Нашому героєві вдалося дати на тапки і врешті видертись на волю. Священникова витівка не вдалась. Більше того, на веселощі підійшли ще якісь гості, і це не на користь останньому.
Твій приятель.
То вже старі знайомі Соломонича, що колись гоп-стопнули його. Тоді він страждав пацифізмом, а зараз?
Я міг змінити свою думку.
Ну, треба допитати хоч одного, чи є якась інфа щодо малої, але не думаю, що така погань може бути чимось корисна.
Я бачив її. Вона мертва.
Ти що, та ти брешеш?
Я за це отвечаю.
Ясно, користь від нього буде лише для шлунково-кишкового тракту тих бідолах. В повному відчаї та безнадійності приволікся Кейн у найближче поселення, а саме у місцевий шинок, де, забившись у кут, почав успішно заливати сливку. Тут його і впізнали тутешні парубки.
Капітане Кейн, пригадуєте? Я був боцманом на Тірселі, а ви капітаном. Пригадуєте?
Чого вони від нього хочуть, та щоб той очолив їхнє повстання проти сил зла. Але, як ми бачимо, Соломон налигарився і вже йому і не до того.
Вона мертва, а я програв свою душу. А я...
Зневіра та розпач героя охопили, а вже уночі вражі сили <laughs> захопили. Село невелике, чутки швидко розходяться, тож його ранок почнеться не з опохмілу, а з доволі протверзного косплею. Навіть сам шкіряний Назгул з якогось дива приїхав попрощатись. Напевне, достойний противник, вартий того, щоб його не вальнули відразу, таку для них загрозу, а щоб розіп'яли, нагородивши власними стигматами. Що ж, нехай помаленьку відкисає, здавалося б. Але тут вдача. Поряд провозили дівчину. Жива вона, ну тут і Кейн оживився, куди ж вже там.
お前はもう死んでいる。
Від одної проблеми в лапи іншої, але тут знову ж таки, що? Вдача. Хлопаки прийшли вчасно врятувати свого героя, забрати його до себе та зцілити.
Земля, вогонь, камінь, вода.
Відчепися зі своїм язичництвом від мене.
Мої замовляння зцілили тебе. В них більше сили, ніж у християнського бога. Запам'ятай це.
Тільки наодужав і відразу на тапки хотів дати, але мужики все-таки вмовили, аби той вів їх проти Малахії, ну того злого чаклуна.
Телфорд обіцяв, що ви подолаєте зло. Тож ми підемо з вами.
Ти пообіцяв?
Ну, обіцяв так обіцяв, що ж тоді? То куди ж треба йти? Де осів той клятий чаклун?
Це не секрет. Замок Ексмут.
Мій батько був господарем цього замку. Я народився у тому замку.
Ну, як народився, то, певне, знає, як непомітно в той замок пробратись. Якісь потаємні ходи, аби напасти зненацька. Так і зробили мужики, але це безглуздо, бо все одно привело до махачу. Навіть шкіряний назгул вискочив один на один, але в зручний момент Соломон шмигнув у безпечне місце, де, трохи побродивши по темним норам коридорам підземелля, натрапив на в'язницю, де хто б ви могли подумати? Ні, не дівчина, котру шукав, а власною персоною батько. А що ви думали? <laughs> То він став антагоністом фільму? Було б надто очевидно. От і в невеликому діалозі він виклав усе, що потрібно знати і Соломону, і глядачеві про те нещасне минуле.
Я не бажав йому смерті.
Він не помер. Він тяжко поранився, падаючи. Я покликав чаклуна, аби тільки повернув мені Маркуса, але той змінився. Він сховав понівечене обличчя за маскою і почав виконувати волю чаклуна.
Старого, на жаль, ніяк не звільнити.
Вони тримаються на чорній магії.
Тож синові лишилось виконати останню волю свого батька.
Ти мусиш, доки я живий, він не
Треба рухатись далі і навіть поспішати, тімейти потроху закінчуються, битва вже затягнулась. Тож Соломон напролом пішов до чаклуна, а він йому шлях проклав без перешкод, оскільки вже чекає на нього, тому що, як скаже розшукувана, ось.
Соломоне, ні, це пастка!
От і сам чаклун Малахія, його грає Джейсон Флемінг.
Гей!
Як на мене, трохи сумнівний кастинг на антагоніста, але бюджети, бюджети. Все і так пішло на дві півтори хвилинні сцени з фон Сюдовим, тож Соломон для такого противника що? Вірно.
Синок. Сучий ти син, Тімі.
Тому той просто розчинився в повітрі і віддав файт брату Соломона.
Брате, послухай мене.
Ну і як зазвичай, таку епічну дуель не завершити одним лише фехтуванням, так і не здійснивши.
Підпалів 8.
А на кінець, очевидно, неможливо не викликати із-за дзеркалля щось типу Балрога задля фінальної метушні, в якій, перш ніж запехатись від біганини, Соломон згадає, що за пазухою лишилася волина зі свинцевим товаришем на борту, котрий врешті і відтворить контрольний результат цієї битви.
One, you shoot. Two, you go.
Over and over, never say no.
От ляпота, і прокляття Соломона покинуло, і мала лишилась з ним, та й взагалі він тепер вдома і з вірними кентами поряд. А шкода, я ще хотів побачити того жнеця з початку фільму. Такого велетня нам запалили кріпуватого. Могли б на фіналочку натомість тому псевдобалрогу його поставити, було б атмосферніше, але вже що є. Лишилось героєві поскладати камінчики і промовити свій завершуючий монолог.
Були часи, світ занурився у морок і хаос. То були часи чаклунів і відьмацтва, коли ніхто не здатен був протистояти злу. Ті часи минули.
Як це, Вася, було в житті. Понимаєте, пацани?
Що ж, кіно хоч і віддає дешевизною, проте атмосфера і естетика мені до вподоби. Можливо, фільм і примітивний, сценарно, в діалогах, може, спецефекти трохи застарілі навіть для 2009-го, може, акторська гра трохи крінжова, але загальний антураж, ця естетика, дарк фентезі. Навіть зараз чомусь такого кіна не вистачає. З однієї сторони добре, що на це вділили хоч якісь гроші, і воно хоча б так виглядає, бо, як ми бачимо, в 21 столітті екранізації Говардових творінь не користуються особливим попитом. А шкода, Соломон Кейн мав бути трилогією, і потенційно вона могла б бути доволі крутою, а якби в правильних руках і з міцним бюджетом. Але перший фільм не окупився, і тепер у нас більше нічого нема. Потенціал, на жаль, не розкритий. Ван Хелсінг стоїть осторонь, сардонічно посміхаючись. А я рекомендую вам зацінити наш кіноподкаст. Ми врешті перейшли у відеоформат. Запрошую вас глянути, далі буде більше.
Фільми про психопатів і маньяків, вони називаються сплетерами.
Арі Астер, реінкарнація, сонцестояння.
Боді-хорори, сплетери, слешери.
Комплексно це все, ну, не б'є в мене, ну, взагалі не попадає в мене. Дякую вам за перегляд, підписку, а мою вдячність спонсорам за підтримку каналу не передати звичайними словами смертних. Тому накину бадьорого музла, до зустрічі!
В жизнь це вещь, яка, Вася, ніхто не пойме цієї вещи, Вася.